Привіт, друзі! Челендж уже запущено, і рад вам сповістити, що у нас вже є три спонсори. Це King Kebab. Вони дарують аж два подарунки: бургер з колою і шаурму. Також Daniel Original на мікрорайоні. Він дарує для вас хачапурі по-аджарськи, 4 сири, і кафе-бар Норма, яка дарує білий рибний суп. А також два подарунки від мене. Не забувай. Вже виходить, що є 6 подарунків, і ще спонсори будуть. Також цей челендж я переношу і в Інстаграм. Якщо навіть вас нема в Тіктокі, ви можете зробити те ж саме в Інстаграмі. Ви знімаєте себе, де ви їсте або п'єте, але напій повинен бути приготований саме вами. І кажете топову фразу: "Їм сам, а міг би їсти з Власом". Відмічаєте мене, якщо Інстаграм, Інстаграм, якщо Тікток, в Тікток. Всі ваші відео я відсматрюю. Буду переможці, які наберуть більше переглядів, а також найкреативніші, які виберу я. Тож участвуйте в цьому челенджі і погнали!